Сонце. Mm.
Ми зараз йдемо на екскурсію, нас проводять, куди можна піти на виноградники.
Так. Надія Андріївна.
Я фоткала.
Чинь-чинь. Чинь-чинь. Розпочато фотосесію, відеозйомку. А, без звуку, та, напевно. Треба заткнутися.
А тут машина їздить.
Ну то ясно, то треба то все збирати. Ти що думаєш, вони руками носять донизу? Та де?
Ну а як?
Ха.
Але слухай, знову ж таки, не сніданок, там де оренда місця тисяча двісті гривень.
Ну а як ти думав?
Ти уявляєш, як це красиво, ти походиш по...
А ну. Чекай на.
Але наповнені грони реально. Це... А диви, воно аж туди йде, йо-моє.
Далі не йдемо, бо там сонце.
Та нема сенсу.
Якщо дадуть, я сразу зберу пакет і йду робити.
Дякую.
Будь ласка. Встань і просто дай мені цок. Куди ти пішла, жінка?
Представ, що це твої плантації. Да. А я ж тобі казав, що буде гарно, а ти мені.
Там гарні фото, дійсно дуже. Я повна, але красиво виходить.
Ну, що там знаєте, час від часу, виключай музику.
Тепер Андрій Олександрович знімає.
Я теж, я криворукий, мене туди не допускають.
Які ви нам розкажете, як?
Прошу, сонце, заходь.
Дякую.
Маєте ось такі щипчики, бачите?
Так.
Ними фіксуєте мушлю. Цією виделочкою просто самого равлика вже достаєте з мушлі.
І трошки далеко. Я десь буду десь приблизно через години три-чотири, може трохи більше.
Сир смачно поєднується з грінками, тільки є один нюанс, тарілочка верхня дуже гаряча, тому обережно. Для кращої трохи фіксації можете пальцями тут зверху перечепитися.
А да, там наші.
Бо якщо будете за ручку триматися,
Все, да. Все, пока, дякую.
то нажимаючи інтуїтивно на ручку, ви будете цим самим тільки хват послаблювати.
Угу. Угу.
А, і все, я так його витягую.
Так, так.
Що, ну що я пропустив?
Смачного.
Дякую.
Чекай, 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 чекай.
Е, мав бути ще два сока.
Гаряче?
Все.
Супер, дякую.
Ні, нормально.
Е, а ну ще раз розкажіть.
Смачно?
Нічого нема.
Є, є, там по-любому є.
Угу.
Ммм.
Почекай.
Чекай, дай я равлика відсуну і тут візьму сир. Угу. Mm.
Ага, чуєш, я поклею. Смачно.
Так, отак.
Отак? Ну, зараз. Боже, як воно відкрив.
Село.
Я не можу захватити його.
Все, ти взяв, але рукою там притримай.
Як я його маю достати?
Зсередини візьми отак.
Чую, чую тверде.
Дальше, дальше.
О, витягуй.
Просто бери.
Ну.
Або, я думаю, візьмемо на заводі цей
Смачно.
Смачного.
сік. Я думаю, при любих дешевше буде.
Угу. Ну да, кстати.
Як тобі?
Ммм. Це смачно.
Смачно?
Угу. Ммм.
А вам як?
Супер.
На удивлення, я думав, буде
Майже навчились.
Ну, воно якесь таке цікаве.
гірше.
Які у вас враження?
Файні, файні, дуже смачно.
Сподобалось?
Так, дякую.
Угу.
Чи вже куштували виноградні равлики?
Ні, ще ні, ще не дійшли до них.
Ми тільки ці попробували.
А яка різниця між ними?
Там виноград.
Оцими і
По суті, одні ті самі равлики, просто ці додатково запечені ще сиром рокфор і пармезаном.
сиром.
А давайте.
Ага.
І подача у них з грінками.
М.
Тут ви відчуєте краще сам смак равлика. Ну.
Угу.
Давай.
Ну що це?
Диви, він такий великий, я не можу його достати.
Супер.
Да.
Ого.
То великий такий. Mm. То це вже кайф.
Ну, на вигляд так собі.
Особливо сік.
Як взагалі равликів готують, так? Їх п'ять разів проварюють, після чого останній раз варять з додаванням білого сухого вина, у нас використовується черствими.
Mm.
І спеціями також варять їх останній раз. Уже після чого варених равликів запікають вершковим маслом, зеленим чесником та пармезаном.
О, чути, чути масло.
А це додатково ще сиром рокфор і ще пармезан додатково.
Угу. Та поки ні.
Ти, ти що? Ще ні.
Да, я думаю, поки ні.
Дякую.
Ми дуже смачно. Ну, ти перший раз пробуєш, правильно?
Я перший раз.
І як тобі?
Во. Мені подобається.
Во. А ви який раз пробуєте?
Перший.
Перший.
Перший?
Перший. Їли би таке чи ні?
Мабуть, так. Я думаю, ми- ми будемо
Ні.
Ні?
їсти три рази на день таке.